Психічно хвора і ВІЧ-інфікована мати збирається продати власну дитину. Саме з такою заявою звернулась до нашої служби тітка цієї ж маленької дівчинки. Прибувши за викликом, наші журналісти з'ясували таке.
Марині було тільки 13, коли вона познайомилася з Сергієм. Це було перше кохання, згадує мати хлопця. Але дівчина їй відразу не сподобалася. Це було зовсім не те, про що мріє мати для свого єдиного сина.
Пані Тамара говорить, що дівчина була з непорядної родини, любила сумнівні розваги та алкоголь.
Я не дозволяла їм не зустрічати. Я знайшла, де вони живуть. Я їздила до її матері. Я сказала, я не хочу, щоб вони зустрічалися. Бачу, що дівчина не путьова. Вона з 13 років вона пила горілку, як мужик. У неї подружки наркоманки були. Вона притонщиця страшна. Це був цілий жах. Мій син приносив її в будь-якому виді.
Ішов час, жінка думала, що її хлопчик схаменеться. Серце кров'ю обливалося, коли бачила їх разом, але син на те не зважав. Заради коханої він був готовий на все, каже мама, навіть порушити закон. Тамара Петрівна стверджує, що Марина змушувала хлопця красти та займатися розбоєм. За це його і забрали до в'язниці. Може, хоч тепер вона від нього відчепиться, думала жінка. Навіщо молодій Марині чоловік-в'язень? Але дівчина виявилася наполегливою.
Їздила, вона хотіла з ним розписатися в тюрмі.
Взяти шлюб у в'язниці їм не дозволили. Через деякий час Марина вийшла заміж за іншого і народила дитину.
Я була рада, коли взнала, що народився в неї хлопець, що в неї є сім'я, що вона від мого сина відстане.
Але чим далі від очей, тим ближче до серця. Дівчина не змогла забути Сергія. Вона покинула чоловіка, забрала сина, зібрала речі. І більше її в цьому домі не бачили.
Вона прийшла до мене додому і каже: я люблю вашого сина, я поїду к ньому на Житомирську тюрму. Дитині був рік.
Син Тамари Петрівни мав вийти з тюрми аж через 6 років. Може, до того щось зміниться, сподівалася вона. Відбувши покарання, хлопець повернувся з місць позбавлення волі і привів у дім дівчину. Сказав матері, що це його майбутня дружина. Це була Марина. Жити стали у дівчини. З часом у сім'ї почалися скандали.
Побирай вещи, пошли домой. Мені це не треба. Це житті не буде. От, син сказав, мама, я не можу її оставити, бо вона вагітна.
Тим часом Тамара Петрівна почала помічати, що із сином коїться щось не те. З високого статного красеня він перетворюється на скелет, обтягнутий шкірою. А згодом Сергій їй зателефонував і повідомив, що у нього висока температура. Мати викликала медика, який сказав, що у Сергія проблеми з нирками. Але, як показало УЗД, нирки у хлопця здорові. Натомість у молодого чоловіка виявили гепатит. Лікуватися його відправили у Львівську область. Тамтешні ескулапи оглянули пацієнта і повідомили, що це зовсім не гепатит.
Сережа, в тебе ВІЧ. Врач, мужчина, по скорій.
Говорить: "Сережа, все, ти не жилець на цьому світі".
Ні, не може бути, говорить Тамара Петрівна. Як? Адже у нього вагітна дружина, яка увесь час перевіряється, а інших партнерів у нього немає. Значить, це вона його заразила.
Ну що ж вона перевіряється? Це інфекція, вона така замкнута, що вона довго, і в неї імунна система здорова, от вона й живе.
Натомість дівчина принесла довідку від лікаря, що вона абсолютно здорова і її діагноз не підтверджений. А хлопцеві ставало дедалі гірше.
На ньому кожа полопалася, висохла все, представте, інфекція пішла у роті в його, нальот як молочниці, інфекція вже все розпространилася, а в його вже пішов в голову гной, із ушей, представте це все, голову його розносив, його ще ж травма голови була.
Його виписали додому, доглядала за Сергієм мама. Адже Марина в цей час мала народжувати. Вони вже знали, що буде дівчинка, і батько був щасливий, що зможе побачити маленьку. Немовля назвали Аліною. З пологового Марина вирішила їхати з донечкою не додому, а до свекрухи. Жили там 2 тижні, а потім...
Вона мені положила на кровать і сказала: "Вот нате, ви хотіли внучку, вот нате, я вам її дарю".
Тамара Петрівна продовжує. Дівчина написала розписку, що віддає на виховання дитину свекрусі та чоловікові, і пішла. Того дня маленька донечка бачила її востаннє. Через 2 роки і 3 місяці після народження Аліни Сергій помер, і дівчина залишилася з бабусею. Одного разу вона запитала у тітки, чи можна її називати мамою.
Ти коло неї нянчишся, ти ночі не досипаєш, звісно, вона відчуває, що ти мама. І з тих пір вона почала називати мама.
Незабаром після смерті Сергія у дім до Тамари Петрівни прийшла Марина для того, аби забрати свою доньку.
Дитина стала в дверях отута і сказала: "Не пускай". І вона сиділа, отак от схватилась або за бабуся, або за мене, і прямо ж взахльоб кричала, каже: "Не віддавайте, каже, бо я боюся".
І її не віддали. А як можна, бідкається пані Тамара? Вона для неї чужа людина. Ви що хочете, щоб у дівчини був нервовий зрив? Після довгих запитів, касаційних скарг, апеляцій суд постановив віддати дитину матері. Рішення було винесено у червні 2012-го. З тих пір Марина за вказаною адресою з'являється мало не щотижня. А до цього її тут жодного разу не бачили, кажуть сусіди.
Я її ні разу не бачила. Так що цю дитину воспитала тільки бабушка.
А уже когда она родила, после этого я ее здесь вообще не видела.
А тогда что, тебе не надо был ребенок? А сейчас ребенок тебе надо, когда он уже подрос.
Тамара Петрівна заявляє, онуку не віддасть. Її не цікавлять судові рішення, її цікавить, що буде з дитиною. Натомість Марина продовжує приходити до квартири Тамари Кравцової з представниками виконавчої служби для того, аби все ж таки забрати свою доньку.
Я з дитиною сиділа, а ти із мамою наркоманку хоронила, да вещі мого сина ложила. Проіздівалася над моїм сином.
І лепишся! Нахалка, тебе вже совісті хватає їхати!
Немає дитини.
Ти ребенок твой!
Немає.
Ребенка ніхто нікому не віддасть. Поняли? Все.
Дитини на місці не виявилося. На запитання виконавчої служби, де дівчинка, бабуся Тамара відповіла, що вона у надійному місці. Марина вкотре залишилася ні з чим. Вислухавши усе, що про неї думають, із журналістами вона теж спілкуватися відмовилася. Сказала тільки, що у неї є усі документи і свою дитину вона не викрадає. Вона приїхала забирати її на законних підставах.
Я уже устала всем одно и то же постоянно объяснять, понимаете? У меня уже просто нету сил. Они у меня отобрали ребенка, не давали с ним видеться, не допускали сюда. Вот они и сейчас это продолжают делать.
Служба порятунку звернулася до виконавчої служби з проханням прокоментувати, чому вони на законних підставах не можуть повернути дівчинку матері. Проте нам там відмовили.
Ну, понимаете, я не хочу давать никакое интервью, я же говорю.
Не, я просто... Хорошо, без интервью. Тогда скажите мне просто.
Ну, так.
Марина у розпачі каже, уже 2 роки намагається повернути доньку, а все марно. На запитання, чого ж тоді відмовилася від маленької, відповідає – мене змусили.
Да, я боялась, потому что он угрожал, и он мне показал справку о том, что он ВИЧ-инфицированный. А то, что он болел на открытую форму туберкулеза, он вообще скрыл.
Після того, як чоловік помер, вона зрозуміла, що може боротися за дочку. І свої права відстоюватиме до останнього, тим паче, що Феміда на її боці. Подивитися на сімейні чвари зібралося багато охочих. Люди кажуть, таку ситуацію спостерігають уже не вперше. Та з цього приводу мають і власну думку.
Как можно отдать ребенка к чужой тете? У меня у самой двое детей, но она не пойдет к чужой тете.
На що юристи заперечують, рішення суду не обговорюється і у будь-якому разі його виносили, враховуючи інтереси дитини. Та Тамара Кравцова каже, Марина ж 2 роки не цікавилася, як живе її донька. Більше того, вона навіть не знає, як виглядає дитина. Та Феміда це не взяла до уваги, адже документальних підтверджень цьому немає.
Якщо протягом 4 років мати дитини не брала ніякої участі в утриманні і вихованні. Оскільки законодавством передбачено, що якщо батьки ухиляються від виховання та утримання дитини, то вони можуть бути позбавлені батьківських прав.
Батьківських прав Марину не позбавили. Свекруха дівчини говорить, не звернулася до суду, тому що невістка погрожувала розправами. Та хто ж міг подумати, що вона захоче повернути дитину? Це одна з найбільших помилок, говорять правозахисники. Адже тепер надія на те, що бабусі вдасться залишити дитину у себе назавжди, невелика.
Потрібно доводити про те, що порушені інтереси дитини, І, можливо, звертатися з апеляційним оскарженням або про перегляд рішення за нововиявленими обставинами, якщо такі виникнуть, і доводити, що це в інтересах дитини проживати разом з бабусею.
Психологи ж радять знайти золоту середину у цих стосунках і у першу чергу подумати про дівчинку.
Два взрослых человека, бабушка и мама, хоть они не являются кровными родственниками, они являются частью семьи этого ребенка. Почему бы ребенку не иметь биологическую маму и законную бабушку?
Адже найважче їй, маленькій дівчинці, яка ще зовсім дитя, але добре відчуває тривогу, що панує навколо неї. Психологи кажуть, якщо ситуація не вирішиться мирно найближчим часом, це обов'язково залишить свій відбиток на долі Аліни.
Ребенок может получить драйвер «не принадлежи к семье», у него будут сложности вообще с созданием каких-либо отношений, он не будет чувствовать себя важным в этом мире, что есть очень-очень плохо, и решения могут быть самые токсичные, самые тяжелые.
Поки що у цій родині до такої згоди не дійшли. Мати збирається будь-що забрати дитину, а бабуся уже звернулася до Європейського суду. А поки вони там чубляться, маленька людина живе у страху. Хтось народжується щасливим, комусь доводиться переживати складні обставини, дитячі долі у руках дорослих. І як би там не було, саме дорослі відповідають за те, щоб їхні діти були щасливими не через рік чи два, а тут і зараз.
Дивіться у наступній програмі. У свої 75 Лідії Данилівні з Маріуполя неочікувано довелось пригадувати давно забуті материнські навички. Адже їй підкинули чотирирічного хлопчика. Тимур не балакучий, а тому відшукати справжню маму було складно, та все ж її знайшли. Цікаво, як прокоментувала свій вчинок мати Зозуля. Він наркоман від народження. Навіть перед пологами мати цієї дитини продовжувала колотись, а тому замість материнських обійм перше, що відчув малюк, це жахливу ломку, яку іноді не витримують навіть дорослі. Яким буде життя немовля, що починається з синдрому наркотичної залежності? Ось з ким з ким, а зі мною такого не трапиться. Саме так думають більшість людей, але життя вносить свої корективи. Якщо ви хочете убезпечити себе, тоді залишайтесь з нами зі службою порятунку.